Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей. За місяць до виборів президента у стабільній Білорусі справжній двіж. Акції протесту не лише у Мінську, але й в регіонах, поки що мирні. Є арештовані опозиційні політики та звичайні громадяни. І все це вперше за десять років.
Білоруси у великих і малих містах дев'ятнадцятого червня вийшли на вулиці, висловлюючи незгоду з арештом потенційних кандидатів у президенти.
Чому Білорусь раптово прокинулася? Що зараз відбувається у білоруській політиці? Бо на перший погляд, особливо порівняно з українською політикою, білоруська більше схожа на чоботи Зеленського, ну або на політичну капсулу часу, яку закопали у болоті у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і забули де. Хоча, якщо подивитися у минуле, це болото засмоктало вже десятки, якщо не сотні людей. Тож у новому випуску ще ми поговоримо про Білорусь, протести завдовжки у двадцять шість років та куди ж без нього, про незмінного президента Білорусі Олександра три відсотки Лукашенка. Вйо до Мінська!
Иногда сам себе завидую. Я же последний и единственный диктатор в Европе. Запад – это такая профанация, это ни на что не способные люди. Это концлагерь. А корова эта должна быть во дворце. Налей, я в баню пойду.
На перший погляд, Олександр Лукашенко – це президент, який міг би стати коміком. Доволі часто з-під його вусів лунають промови, з яких можна було б зібрати міцний спешл для Нетфліксу. Працює Олександр Григорович на широку аудиторію, тому свій гумор вибудовує на дрімучих стереотипах. Тут вам і жарти про гомосексуалів, і про Захід, і про особливості білоруської нації.
Лучше быть диктатором, чем голубым, конечно.
Українці полюбляють простого і зрозумілого Лукашенка, тому він періодично залітає в тренди українського Ютубу. Але щоразу, коли нам хочеться посміятися над дурнуватою жартухою цього вусатого сусіда, давайте пам'ятати, що поки ми регочемо, купа білорусів у цей же момент розпочинає пошук тіла чергового зниклого безвісти опозиціонера. Але жити у Радянському Союзі два нуль важко не лише опозиціонерам. Це обмежені можливості і відсутність свободи для усіх. Так, без черг, з гарними дорогами, чистими вулицями та доступною медициною. Але бонусом до цих благ додається досі чинна смертна кара, ка де бе, цензура та загальний економічний і політичний застій. Зараз у це важко повірити, але до свого президентства Лукашенко на жодній посаді не затримувався довше за два роки. Та все змінилося у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Ще вчора він був директором радгоспу, а вже сьогодні президент з вісімдесятивідсотковою підтримкою. Стільки навіть Нікас Сафронов Путіну не домальовував. До речі, саме дев'яносто четвертого року президентом став і Леонід Кучма. Тільки Кучма вже давно з авторитарного пострадянського мужичка перетворився на несмішний мем, а Лукашенко все ще гніздиться у президентському кріслі.
Клянусь служить Народу Республики Беларусь.
Тоді Лукашенку було без місяця сорок років, тобто він був навіть молодшим за Володимира Зеленського, коли очолив Білорусь. Та об'єднує нинішнього Зеленського та Лукашенка дев'яностих не лише молодий вік, а й жага до прямого народовладдя, ну тобто референдумів.
Власть должна быть и в сильных руках для того, чтобы быть сильной.
Вже за рік Лукашенко ініціював свій перший референдум про зміну державної символіки і надання російській мові статусу державної. Парламент був проти таких ініціатив. На знак протесту деякі депутати навіть вирішили голодувати у залі засідань. Та тривало голодування лише кілька годин. Тієї ж ночі до парламенту увірвалися силовики. Офіційна версія, ніби будівлю замінували, тому всіх присутніх потрібно було евакуювати. Хоча, за спогадами учасників, евакуація відбувалася через побиття та виштурхування з парламенту. Після нетривалого опору Лукашенко домігся свого. Депутатів евакуювали, а разом із ними і демократію. Закинули її у вазік та викинули десь на кордоні з Польщею чи Литвою.
Они принимают решения, э, которые опозорят нас на весь мир, расколет наше общество и приведет к гражданскому противостоянию.
Але на цьому протистояння з опозицією не закінчилося. Що далі, то частіше Конституційний суд Білорусі визнавав укази Лукашенка неконституційними. Натомість Олександр Григорович не визнавав рішення Конституційного суду. Як тобі таке, Ілон Маркс? Звісно, такі бюрократичні війни – це сором для диктатора-початківця. Але ж для справжніх репресій не вистачало повноважень. Їх Лукашенко отримав після другого референдуму.
Пойдем вместе на этот референдум, подчинимся воле народа и в рамках этого соглашения решим эту великую проблему.
Від початку результати референдуму мали рекомендаційний характер, але колгоспний диктатор наполягав, вони мають бути обов'язковими до виконання. Протистояння з опозицією дійшло навіть до оголошення імпічменту. Тоді у процес втрутився Червоний хрест для диктаторських режимів, ну тобто Москва. За столом переговорів сторони дійшли згоди, що результати будуть рекомендаційними. Натомість депутати зупиняють процедуру зняття Григоровича з білоруського престолу. У результаті цих маніпуляцій у дев'яносто шостому році республіка таки стала президентською. Тоді ж почався новий відлік президентства. На додачу Лукашенко отримав право достроково розпускати парламент. А далі відбулося червоне весілля. Одразу після референдуму Лукашенко відтестив апгрейд, розгін парламенту, і створив новий із лояльних до себе депутатів. Так Лукашенко осідлав свого дракона. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Євросоюз все ж таки запровадив санкції щодо Білорусі за порушення прав людини і демократичних процедур. Ну, трішки забарилися. Щодо Лукашенка, двох його синів, глави Центрвиборчкому, голови ка де бе і цілої низки міністрів, рядових чиновників, суддів почали діяти візові обмеження. Також під санкції потрапили їхні рахунки в закордонних банках.
Розпущений Лукашенком парламент таким себе не вважав і продовжував існувати, але радше формально, хоча саме він і був легітимним в очах Європи. Пік протистояння двох парламентів, лукашенківського та опозиційного, припав на весну тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тоді опозиція, яка не визнавала результатів референдуму дев'яносто шостого року, а значить і нового президентського терміну Лукашенка, провела альтернативні вибори президента. Голосували вдома, голосували навіть у автобусах. Але це була радше політична акція, ніж справжні альтернативні вибори. Та й їхні результати були недійсними навіть у цій паралельній реальності. Все через порушення, допущені під час голосування, як тоді зазначив Віктор Гончар, голова альтернативного Центрвиборчкому. Також він назвав справжню мету цих виборів – сповістити людей, що за старою конституцією Лукашенко більше не президент.
Таким образом, появляется шанс свержения президента, замены власти, угодной для Западу и демократических кругов.
На жаль, для Гончара цей перформанс став фатальним. Через кілька місяців він зник. Разом із ним зник його друг, підприємець Анатолій Красовський, який також підтримував опозицію. Ще одним зниклим безвісти був Юрій Захаренко, екс-міністр ем ве ес, який входив до Національного виконавчого комітету від опозиції. Кажуть, у той день вулиці були особливо чистими, а медицина максимально доступною.
Президент говорит, ты должен выполнить мой любой указ. Я ему говорю, Александр Григорьевич, людей расстреливать я не буду. Если ты не выполнишь мой любой указ, тебе наденут наручники. Это запугивание.
В Україні теж зникали люди, зокрема опозиційний журналіст Георгій Гонгадзе. Але їх хоча б шукали і подекуди знаходили, тіла чи окремі їхні частини. У Білорусі ж слідчі керувалися гаслом «Нет тела, нет дела», а тому такі справи через кілька років закривали. А після дев'яносто дев'ятого року їх було чимало. За двадцять років світова спільнота забула про долі Гончара, Красовського та Захаренка. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році їй нагадали. Юрій Гаравський, екс-співробітник білоруського спеціального загону швидкого реагування при ем ве ес, заявив, що він разом з іншими бійцями брав участь у викраденні та вбивстві всіх трьох опозиціонерів. Звісно, що на момент цього зізнання він був уже за межами Білорусі. Ось фрагмент спогадів спецпризначенця. Я не знаю, був присутній чи ні Лукашенко на зустрічах, де СОБРу ставилися завдання, редакція. Але у мене склалося враження, що Лукашенко теж про це знав. У подальшому Лукашенко продовжив діяти за власноруч написаним сценарієм цього політичного горору. Тому у дві тисячі четвертому році Білорусь побачила триквел референдуму. Після нього Лукашенко отримав право балотуватися у президенти необмежену кількість разів. І вже у дві тисячі шостому році реалізував таку можливість. Білоруси виходили на акції протесту, але вони не дали результатів. Силовий розгін та миттєві суди у спецприймальниках зробили свою справу.
На виборах президента дві тисячі десятого року все мало бути інакше, без кійків та політв'язнів. Чому раптом? Ну хоча б тому, що у цей період білоруська влада почала, чи принаймні вдала, що починає, дрейф у бік Європи. Але серед ліберальних цінностей вусата диктатура протрималася недовго і показала свою криваву посмішку ввечері дев'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого року, після завершення виборів. Екзітполи засвідчували чергову приголомшливу перемогу Лукашенка, тому на вулиці Мінська вийшло кілька десятків тисяч протестувальників. Вони вимагали провести інші вибори, але вже без участі батьки. Відповідь була традиційна – побиття, затримання та суди. Якщо стабільність, то в усьому. Загалом під час протестів дві тисячі десятого року затримали кілька сотень людей, серед них сімох кандидатів у президенти.
Давайте на этом закончим. Закончим. Больше безглуздой демократии, бестолковой демократии в стране не будет.
Ймовірно, щось подібне повторилося б і дві тисячі п'ятнадцятого року, але тут свою роль зіграв український Майдан. Лукашенко маніпулював страхами людей і давив на те, що хвилі протестів змиють Білорусь на анархічне дно. А там ще й роль миротворця нагодилася. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року у Мінську відбулася зустріч нормандської четвірки щодо України. Тоді Лукашенко заявив про прагнення налагодити стосунки з Є С та попросив Москву не напружуватися через рішення Мінська нормалізувати стосунки із Заходом. Того самого року Лукашенко помилував усіх відомих політичних в'язнів, зокрема кандидата в президенти дві тисячі десятого року Миколу Статкевича. Таке відчуття, ніби Лукашенко поклав політв'язнів на депозит і зняв у найбільш зручний момент. У відповідь Євросоюз зняв усі санкції з Білорусі, але зберіг ембарго на постачання зброї. Незмінними лишились і санкції проти чотирьох осіб, яких підозрюють у причетності до зникнення опозиціонерів у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Стосункам Білорусі та Росії можна було б присвятити окремий випуск ще. Створення Ес Ен Де у дев'яносто першому році, палка любов у середині дев'яностих, розмови про відродження спільної російсько-білоруської держави та спільну валюту на початку нульових. Але не зійшлися. Лукашенко бачив Білорусь ледь не рівноправним партнером, тоді як Путін мріяв про дев'яностий суб'єкт федерації. Створення Митного союзу дві тисячі десятого року та безліч торгових конфліктів. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія навіть ввела проти Білорусі санкції, ну тому що Білорусь разом з Росією не ввела санкції проти Є С. Коротше, справжня любовна драма двох диктаторів, за якою демократично налаштована частина населення Білорусі спостерігала з жахом та за першої ліпшої змоги протестувала.
Россия – это зло, Россия – это война, Россия – это нищета.
Що ж зараз? Хто зна. Але, як кажуть у одному відомому мемі, ви знаходитеся ось тут.
Извините меня, нахрена нужен кому такой союз?
Тож у передвиборчу кампанію дві тисячі двадцятого року, що стартувала у травні, Білорусь, а точніше Олександр Лукашенко, Увійшов з проєвропейськими і водночас антиросійськими настроями. Це нове світосприйняття позначилося і на образі ворога. Якщо раніше батька називав опозиціонерів маріонетками Європи, то тепер вони стали маріонетками Кремля. Зокрема, під таке визначення потрапив Віктор Бабарико, який двадцять років очолював Белгазпромбанк. Це дочірня установа російського Газпромбанку.
Аресты, противоправные действия, провокации или еще что-то все-таки были на более поздних стадиях выборов, даже часто после уже объявления результата. Ранняя стадия, то есть на такого еще не было никогда.
Щонайменше Лукашенко демонструє ненависть до Бабарико через те, що вчергове став мемом. Річ у тому, що політичні соцопитування заборонені у Білорусі ще з початку десятих років. Для їх проведення соціологічним конторам треба мати спеціальну акредитацію. А з дві тисячі двадцятого року такі опитування заборонили проводити навіть онлайн-ЗМІ. Ба більше, їх заборонено проводити навіть звичайним людям у соцмережах. Сайти та соцмережі прикрутили після того, як низка ЗМІ, зокрема «Наша Нива» та «Тутбай», попросили своїх користувачів віртуально обрати президента. Найбільшу підтримку юзерів отримав вищезгаданий банкір Віктор Бабарико. Водночас підтримка Лукашенка варіювалася в межах трьох-шести відсотків. Зрозуміло, що такі опитування явно не показові. Але в умовах відсутності соціології альтернатива їм відсутня. Ну а три відсотки Лукашенка стали в Білорусі мемом, на який відреагував навіть сам Лукашенко.
Это вы, Саша, три процента уже написали на майках. Ну вы хоть верите, что у действующего президента три процента?
Взагалі, балотування у президенти в Білорусі – це квест для сильних духом. Наприклад, аби стати кандидатом, треба зібрати сто тисяч підписів. Штаб Віктора Бабарика подав до Це Ве Ка в три з половиною рази більше. Це рекордна кількість для претендента, ім'я якого не Олександр, а прізвище не Лукашенко. Ймовірно, саме через таку широку підтримку одинадцятого червня до Белгазпромбанку навідалися з обшуками і навіть затримали п'ятнадцять колишніх і нинішніх співробітників. Офіційно це справа про відмивання грошей та несплату податків.
Напрашивается вывод, что действия сегодняшнего дня носят заказной политический характер.
За тиждень у СІЗО Ка Де Бе опинився сам Віктор Бабарико разом із своїм сином, який допомагає йому на виборах. Після арешту Бабарико люди активно почали виходити на вуличні акції підтримки та об'єднуватися у живий ланцюг. Найдовший розтягнувся в Мінську на три кілометри. Та влада цей флешмоб розцінила як несанкціоновані масові заходи і виписала за два дні понад двісті п'ятдесят протоколів.
Також на репресивній каруселі Лукашенка вже катається інший кандидат – блогер Сергій Тихановський. На своєму ютуб-каналі він розповідає про інший бік життя у Білорусі, дає висловитися своїм співгромадянам та збирає лайки проти авторитаризму. Якщо точніше, то Тихановський кандидат де-факто, а де юре на місце Лукашенка претендує його дружина Світлана. Це через те, що у відведений для подачі документів термін Сергій таки збіг перебував під арештом.
Блогера Сяргея Ціханоўскага, аўтара папулярнага YouTube-каналу «Страна для жизни», затрымалі на кальцавой аўтадарозе пад Магілёвам.
На цьому пригоди Тихановського не скінчилися. На початку червня на його дачі провели обшук, під час якого неочікувано знайшли дев'ятсот тисяч доларів. Вишенька на цьому торті з підстав та провокацій – дружині Світлані почали погрожувати.
Передо мной стоит выбор: дети или э, дальнейшая борьба. Я думаю, что мой выбор будет очевиден. Поэтому э, я прошу вас с пониманием отнестись э, к любому моему решению.
На цьому тлі доволі спокійно проходить кампанія ще одного кандидата – екс-дипломата Валерія Цепкала, одного із засновників парку високих технологій. Як і Віктор Бабарико та подружжя Тихановських, він також отримав чималу підтримку. Але час для арешту ще є, тим паче, що вибори відбудуться лише дев'ятого серпня. Цьогорічну активність білорусів аналітики не останньою чергою пояснюють тим, як керівництво країни відреагувало на коронавірус. Президент Білорусі ігнорував проблему, називав її коронапсихозом, а провину за померлих від ковід дев'ятнадцять звалював на них самих. Загалом у боротьбі з коронавірусом Білорусь пішла ще більш особливим шляхом, ніж Швеція. Без карантину і жорстких заборон, з підприємствами, що працюють, відкритими кордонами, церквами, футбольним чемпіонатом та навіть парадом на дев'яте травня.
Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу.
Зараз Білорусь посідає п'яте місце серед країн Європи за кількістю хворих на мільйон населення. І Лукашенко має вигляд людини, яка відповідальна за це. Тому передвиборча кампанія двадцять двадцять стала черговим каталізатором для виходу негативу, який Лукашенко накопичує вже двадцять шість років свого правління. Крім того, що в Білорусі не все добре в економіці, тобто грошима, преміями та манними небесними населення не заллєш, крім того, що Лукашенко програє пандемії в одні ворота, крім того, що від Лукашенка, напевне, втомився і сам Лукашенко, є ще кілька показників, які свідчать на користь того, що протести дві тисячі двадцятого року можуть закінчитися чимось кращим, ніж масові арешти та переповнені в'язниці.
Так, з останнього масового протесту дві тисячі десятого року виросло ціле покоління білорусів, яких ОМОН не гвинтив на мітингах. І це покоління зростало у соцмережах, які влада Білорусі не те, щоб дуже добре контролює. Ще один показник: цього разу протест не обмежується центром Мінська, він дістався навіть невеличких міст. Ба більше, коли ці протести намагаються придушувати, люди не йдуть покірно в автозаки, а намагаються відбивати своїх. Ну і last but not least, давайте чесно, ну хіба такі недолугі жарти та конспірологічні промови личать великому та могутньому пропагандисту стабільності?
Абсолютно знаем эти цели, которые преследуют тут отдельные ветродуи. Всех этих майданутых хочу предупредить, что Майдана в Беларуси не будет.
Так, Лукашенко шостий рік паразитує на темі Майдану. Але Майдан – це не про анархію. Майдан – це відповідь на беззаконня та незмінність влади. Тобто на те, на чому Лукашенко вже двадцять шостий рік будує свою кар'єру. І тому живе Білорусь! Дякую, що подивилися це відео. Не хвилюйтеся, якщо за це і заборонять в'їзд до Білорусі, то лише мені, вам навряд чи, бо не той вже бацька, не той. А отут наш минулий випуск ще, у якому ми розповідаємо про халепу в українському ем ве ес, таку собі маленьку Білорусь всередині України. А оце спецвипуск телебачення Торонто з Андрієм Медгобліном, у якому ми розповідаємо, як ліки стають ліками. Ну і лайк цьому відео.